Дякую. Ну, насамперед, я хочу вам повідомити про те, що ми раді вітати пані Сесілію Мальмстрьом тут в Україні. Ми раді, що наш діалог в рамках впровадження і роботи угоди про асоціацію і всеосяжної глибокої зони вільної торгівлі, він активно продовжується, і в нас є певні позитивні досягнення. Я переконана, що пані Сесілія більш детально буде готова проінформувати про те, що Європейська комісія надала свою пропозицію до Європейського парламенту щодо додаткових автономних торговельних преференцій для України з огляду на ті пропозиції і ті побажання, які українська сторона надавала до Європейського Союзу. Ми вдячні, що наша ситуація знайшла розуміння в наших колег. Ми розуміємо, що так само вони є обмежені своїми внутрішніми викликами, які є і для кожної країни-члена Європейського Союзу, які так само мають певні економічні труднощі, зокрема і з огляду так само і на режим санкцій, контрсанкцій. Тому ми розглядаємо ту пропозицію Європейської комісії як позитивний, серйозний крок назустріч до і можливості для розширень наших можливостей на ринку доступу до Європейського Союзу і переконані, що в нас є ще надзвичайно багато сфер, в яких ми далі можемо рухатися, розвивати, втілюючи в життя ті зобов'язання, які ми вже взяли на себе в рамках зони вільної торгівлі, в рамках дії угоди про асоціацію, і можемо спільно їх реалізовувати з допомогою, експертною допомогою так само Європейського Союзу. Ми обговорили також ті питання, які стоять в нас на порядку денному щодо які зараз іще продовжують ускладнювати надання Україні другого траншу макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Ми поінформували Європейську комісію про те, що вам, я переконана, відомо, що минулого тижня парламент прийняв закон про енергорегулятор, і це зняло одне з тих питань, яке стояло на заваді подальшого надання Європейським Союзом макрофінансової допомоги Україні. В нас ми обговорили досить детально питання вирішення проблеми з мораторієм на лісоматеріали, які ми маємо в Україні, який розглядається як дискримінаційний акт країнами Європейському Союзі і як рішення, яке порушує угоду про асоціацію. Тому ми в уряді активно зараз працюємо над тим, щоб мати комплексний підхід між різних міністерств, відомств до того, як вирішувати це питання, для того, щоб в комплексі, гарантуючи недискримінаційний підхід для реалізації деревини, для того, щоб запровадити систему конкретного електронного обліку деревини, можливостей забезпечити екологічні компоненти, які пов'язані з лісництвом, взагалі просувати деревообробну так само галузь в Україні. Ми окреслили своє бачення нашим колегам з Європейської комісії і в який спосіб ми збираємося вийти на відміну такого мораторію. Ми сподіваємося, що такий підхід є прийнятний, і далі Міністерство агропромисловості буде продовжувати, ну, вести таку, сподіваюся, лідируючу роль у цьому процесі, представляючи серйозне концептуальне бачення того, як країна буде рухатися далі по тому шляху. Я думаю, що я би зараз надала слово пані Сесілії Мальмстрьом, яка є єврокомісаром з питань Європейського Союзу з питань торгівлі. І ще раз її привітала тут в Україні. Вона є великим другом України, вона є тою людиною, яка є реальною рушійною силою за зусиллями, спільними зусиллями Європейського Союзу в поглибленні торговельного діалогу між Україною і Європейським Союзом. Дякую вам.
Ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you very much, Deputy Prime Minister, dear Ivana. I hope I agree <laughs> with what you said. I have to work on my Ukrainian. It is nice to be here again. Indeed, as I think the Deputy Prime Minister said, I am here to visit members of the government, Prime Minister, representatives of the Rada as well, and the business community in order to see how we from the European Union can Increase our cooperation to make sure that the DCFTA that entered into force the 1st of January can work even better. We see positive signs already, but we need to work to make sure that all the benefits that are there are really used in its full potential. Shall I wait maybe for translation? Yes, sorry.
Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Дуже дякую, вельмишановна пані віце-прем'єр-міністр, шановна Іванна. Я перепрошую.
I was sure that there was simultaneous translation.
No, it doesn't matter.
I'm sorry.
I was signaling <laughs> that
I understand some keywords.
<laughs> You should have signaled like that.
Я сподіваюся, що я погоджуюся з усім, що сказала пані Іванна. Отже, мій візит до України цього разу відбувається з метою зустрітися із представниками уряду України. Я зустрічалася із прем'єр-міністром України, з представниками Верховної Ради, також із представниками бізнес-спільноти, для того, щоб ми могли обговорити те, яким чином ми можемо ще більше скористатися тими можливостями, які надає всеохоплююча та поглиблена зона вільної торгівлі, яка набула чинності на початку цього року. Ми вже зараз бачимо позитивні результати використання цієї угоди, однак ми хотіли би зробити усе можливе для того, щоб можна було повністю скористатися усім тим потенціалом, який пропонує ця угода.
I come here today with the good news that we are proposing from the European Commission to give additional market access for Ukraine business, in addition to what exists in the DCFTA, in some agricultural areas and in industrial areas. For instance, products such as honey, wheat, parsley, corn, grape juice, processed tomatoes, but also fertilizers, shoes, and some technical equipment.
Я прибула в Україну також із хорошими новинами. Європейська комісія прийняла рішення про те, щоб надати Україні додатковий доступ до ринку на додаток до того, що вже наразі пропонується у рамках ПВЗВТ. Це розширення ринкового доступу для ряду торгових товарних позицій у сфері сільського господарства. Зокрема, йдеться, наприклад, про такі товари, як ячмінь, овес, пшениця, кукурудза, також вироби із томатів. І що стосується, і також надається розширений доступ з деяких товарних позицій у сфері промисловості. Це, наприклад, добрива, взуття та електронні вироби.
It is, of course, ultimately the European Council and the European Parliament who decides upon the proposal, but we think it is a generous offer and that it will bring additional benefits to the Ukraine economy. We are aware of the difficulties, of course. We also hope that the reforms that are outlined by the government and also mentioned in the DCFTA will continue. We support very much the action that has been done in the field of anti-corruption. Now it is important that that also works in practice in order to create a good and trustful business climate. And in that regard, we also spoke about, and I heard the minister, the vice premier mentioning it, our concerns about the wood ban prohibition, and we discussed issues on the way forward here, and we hope very much that we can find a solution, because this is in contradiction to the DCFTA and also to WTO rules. So we had a good and constructive discussion with the Deputy Prime Minister, and I hope I convinced her that the European Union is a friend and ally and really willing to work with you in these difficult times. Thank you.
Звичайно, тепер Європейська Рада та Європейський парламент мають остаточно затвердити цю пропозицію, яку зробила Європейська комісія. На нашу думку, це щедра пропозиція. Вона принесе додаткові переваги для української економіки. Безумовно, ми дуже добре знаємо про усі ті труднощі, які стоять зараз перед Україною. Зі свого боку, ми всіляко підтримуємо ті реформи, які були визначені урядом України, і також реформи, які передбачені всеохоплюючою та поглибленою зоною вільної торгівлі. Ми так само підтримуємо зусилля, які докладає Україна у сфері боротьби з корупцією. Тепер необхідно, щоб усі ті рішення, які були прийняті Україною, запрацювали на практиці, оскільки це допоможе створити належний бізнес-клімат в Україні. Також пані віце-прем'єр-міністр згадувала, що ми обговорювали питання заборони на експорт лісу. Надзвичайно важливо якнайшвидше знайти рішення для цієї проблеми, оскільки ця заборона не відповідає ні положенням угоди про асоціацію, зокрема тієї частини, яка стосується зони вільної торгівлі, і так само не відповідає зобов'язанням, які взяла на себе Україна у рамках Світової організації торгівлі. Тому я сподіваюся, пані віце-прем'єр-міністр, що під час нашої розмови, а вона у нас була дуже хорошою, дуже продуктивною, я змогла вас переконати в тому, що Європейський Союз дійсно є справжнім другом України і всіляко підтримує усі зусилля, які докладає Україна сьогодні на шляху реформування своєї економіки. Дуже вам дякую.
Дякуємо, пані Мальмстрьом. Колеги, якщо маєте запитання, просимо вас. Прошу.
Дуже дякую. Уляна Сафронова. Питання уточнююче, чи можна вже зараз говорити про конкретні обсяги експорту, які буде додатково наданий, або в грошовому вимірі, про які саме суми йдеться? Що отримають українські виробники?
Can we already speak about the additional export volumes? And also talking in the financial terms, what sort of figures are we talking about?
In numbers.
Yes, of course, and we can give you a list afterwards, but I can mention, for instance, that for my maize, it is 650,000 ton annual quota. Barley, 35,000 ton annual quota. This is for 3 years. 4,000 ton annual quota of oats, additional quota of 100,000 ton for wheats, a 50% of the increase of processed tomato quota, and also a significantly higher quota for honey. I can't see the figures here, but we can give you a list of the whole summary. It's public. <laughs>
Ми зможемо після прес-конференції надати вам повний перелік цих товарних позицій разом із обсягами збільшення експорту. Я можу назвати кілька цифр. Наприклад, для кукурудзи це додатково 650 тисяч тонн, для ячменю 35 тисяч тонн, 350 тисяч тонн, для вівса, я, можливо, неправильно почула, 4 тисячі тонн, 4,000 tons for oat. Збільшення для пшениці 100 тисяч тонн, на 50% збільшуються обсяги для перероблених томатів, значно збільшені обсяги для меду, але знову ж таки повний перелік є публічним і ми можемо вам його надати.
Я, з вашого дозволу, тільки додам, що насправді це може говорити, от в обсязі зерна це приблизно 1 100 000 тонн зерна в різних категоріях.
Only as we talk about grains, we are talking about 1,500,000 tons in various categories.
Та? Тобто це підтверджує таку певнену от лідерство цієї як і галузі, і розуміння, і усвідомлення того, що це можливо, і це означає, що ми отримали додаткові ну, нульові ставки тарифів на
This shows the primary position of this sector, and it means that we have received additional zero rates for these
ці товари, на ці обсяги, або той самий мед, квоту, на який ми використали буквально за перші кілька місяців, зараз вона фактично на 2/3 збільшена.
goods and for these volumes. And also, for example, we have used up our National planning, and they are going to increase it.
Річна квота на мед. Ми хочу наголосити на тому, що ми, попри те, що в багатьох квотних позиціях ми вже використали свої квоти, в 9, наприклад, із квотних позицій, але разом з тим Україна продовжує далі експортувати поза цими квотними обмеженнями.
I want to stress that even though in many quota positions we have already used our quotas, in 9 positions, but at the same time, Ukraine continues exporting above these quotas,
Та? Тобто вона просто вже з додатковим митним тарифом експортує.
but of course it's the paying the tariff.
А тут ми отримуємо таке збільшення таких речей.
While now we get this increase, and it was very important for us to get these
І ми, дійсно, для нас було важливо отримати і в там томатах, перероблених томатах, цю додаткову квоту вона є, і те, що, наприклад, вдвічі збільшилася квота для вівса, це теж надзвичайно важливо.
quotas for processed tomatoes, for example, imported, and also the doubling of the quota for oat, for juices, we received additional quota, probably not the one that we expected, and not like we wanted, but still it is a serious step forward you meet us halfway, you meet us halfway.
А по сокам ми отримали додаткову квоту, можливо, не таку, як ми там сподівалися, не таку, як нам би хотілося, але разом з тим це є серйозні кроки назустріч. І це потрібно також усвідомлювати, знову ж таки, з розуміння того, що є певні серйозні обмеження внутрішні для країн Європейського Союзу.
It is important to realize this, understanding that there are certain serious internal
І, очевидно, знову ж таки, ми ще з вами будемо, напевно, спільно аналізувати, але нові можливості відкриваються так само для промисловості.
limitations within the EU member states, and we will analyze together, but of course this opens new possibilities to industry.
Тобто ми зараз з вами зосередилися на сільському господарству, але для промисловості це теж додаткові можливості, яких в нас раніше не було.
We have talked about agriculture and but it is also this is additional possibilities which we didn't have, and priority for the government to renew industrial capacity, and this is a positive signal.
А для уряду є пріоритетом там відновлення промислової спроможності. І я думаю, що це є так само дуже позитивним сигналом. Очевидно, якісь речі туди не ввійшли, які би нам дуже хотілося бачити, чи то там стосовно чи то м'яса курки, м'яса індички, і
Certain things obviously are not in this decision that we would like to see the pork, chicken, we would like to see
ці перемовини велися, і, безумовно, там і далі будуть проводитися, але ми розуміємо, що це той обсяг, який Європейська комісія змогла, ну, от, про який могла домовитися з країнами-членами, і тому ми сподіваємося, що це рішення буде підтримано Європейським парламентом і Європейською Радою.
this but this further what is allowed is the quotas that the has been able to agree on with the member states, and we hope that this decision will be supported by the European Parliament and Council.
Колеги, наступні запитання, прохання представлятися.
РІА Новини Україна, Максим Беденок. Моє питання до пані Єврокомісара, воно стосується перспектив імплементації угоди про вільну торгівлю між Україною і Євросоюзом.
My question is to Mrs. Malmström. It concerns the prospects of implementation of the ECFTA.
Нещодавно була опублікована заява представника, верніше, голови уряду Нідерландів, який сказав, що перспектива того, що угода навряд чи буде ратифікована з боку Нідерландів.
Recently, there was a statement made by the head of government of the Netherlands, who said that the prospects of this association, of the association agreement to be ratified by the government, by Netherlands, is hardly possible because of allegedly of the referendum results.
Нібито у зв'язку з результатами референдуму, який відбувся в країні. Моє питання заключається в тому, на ваш погляд, як виглядає перспектива все ж таки ратифікації цієї угоди з боку Нідерландів, і чи загалом це може вплинути на процес імплементації цієї угоди?
In your opinion, what are the prospects for the ratification of this agreement by the Netherlands, and generally, how can this influence, what impact it may have on the implementation of this treaty?
І дозвольте ще одне питання, воно не стосується саме відносин з Україною, а стосується іншої теми трошки.
And one more question doesn't concern only Ukraine relations,
Яка перспектива укладення угоди про вільну торгівлю між Євросоюзом і Сполученими Штатами Америки?
What are the prospects of FTA agreement between EU and US?
<laughs> There it came. <laughs> Sorry.
Чи можливо ця угода буде укладена в цьому році, чи можливо якісь інші терміни є укладення цієї угоди?
Can this agreement be concluded this year, or maybe there are some other dates for the conclusion of this
Дякую.
Maybe before you reach out.
agreement?
Я тільки хотіла зауважити, у всю нашу пресу ми в наших медіа було
I just wanted to note that in our media,
перекладено тільки одну з частин висловлювання прем'єр-міністра Нідерландів,
only one part of the statement that has been made by the Dutch Prime
Це було повідомлення.
який, продовжуючи свою фразу, сказав, що якщо ми не ратифікуємо цю угоду, то ми самі себе і своїх товаровиробників, і свій бізнес нідерландський, голландський, фактично будемо ізолювати і обмежувати в контактах торговельних контактах з Україною.
Minister, who continuing his statement said that if we do not ratify this agreement, we will actually isolate our business, Dutch business, in the trade contacts with Ukraine.
Я думаю, що це надзвичайно важливо. Я сподіваюся, що саме ця логіка ну, мала би сприяти тому, що все-таки ми можемо наполягати на позитивному завершенні процедури Нідерландами, процедури ратифікації угоди.
So I think it is very important, and I think that this logic should enable us to insist on the positive conclusion of the ratification procedure by the Netherlands.
Але мені так само цікаво буде почути думку пані Мальмстрьом.
But I will be interested to hear what Mrs. Malmström has to say.
Thank you very much. Well, as you know, there was a referendum, so the Prime Minister must respond somehow to that referendum. And there has been a very intense debate in the Netherlands, and I think they have not still found the correct answer to that. And we hope that they will very soon. The agreement is provisionally into force. It has been ratified by all the other member states. Netherlands is a very important investor in this country, as you know. So I hope that we will find a good solution, but I don't know exactly today what that will be. On the other question on the negotiations between the EU and the US, so-called TTIP, I was joking because I think there was, <laughs> I talk about this every day, so I was looking forward to a TTIP-free day. But of course, sir, I'll answer your question. We are preparing for the next negotiation round starting on Monday in New York. So negotiations are continued and they're very intense. We will seek to make as much progress as possible before the end of the Obama administration. If that is not possible, we will have to see what is on the table and possibly take a pause waiting for the next president.
Як ви знаєте, в Нідерландах відбувся референдум, і прем'єр-міністр цієї країни зобов'язаний відреагувати на результати цього референдуму. В країні відбувалися дуже інтенсивні дебати на цю тему, і мені здається, що наразі ще не було знайдено коректне рішення для того, щоб відповісти на те, чим завершився референдум. Ми дуже сподіваємося, що рішення буде прийнято, буде знайдено якомога швидше. Угода про асоціацію набула тимчасової чинності, її ратифікували всі інші країни-члени Європейського Союзу. Нідерланди є надзвичайно важливим інвестором в Україні, тому ми будемо сподіватися на те, що все-таки це питання буде вирішене, однак я не можу зараз сказати, про які часові рамки ми могли би у цьому випадку говорити. Що стосується угоди про зону вільної торгівлі між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, я жартувала, тому що я на цю тему говорю кожного дня, і приїхавши в Україну, я сподівалася, що це у мене буде вихідний день від розмов про зону вільної торгівлі між Україною, між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Ми інтенсивно працюємо над цим питанням. З понеділка розпочинається новий раунд переговорів стосовно зони вільної торгівлі у Нью-Йорку. І ми продовжуємо дуже активно над цим питанням працювати для того, щоб мати можливість спробувати завершити ці перемовини до того, як завершиться термін повноважень президента Обами. Однак потім, можливо, якщо нам це не вдасться, то нам доведеться взяти невеличку паузу і почекати на вибори нового президента.
Шановні колеги, на жаль, пані Мальмстрьом обмежена в часі і змушена вже їхати. Якщо можна, останнє запитання. Питань немає? Добре. Дякуємо вам дуже за увагу. Дякуємо учасникам нашого брифінгу.
If I identify some keywords, I can follow what you said.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Well, I don't want to give you my influence, but thank you very much.
Goodbye. Take care. Hope you get some rest over the weekend.
I hope so. <laughs> And you too, yes, before your next round of negotiations. Дякуємо вам. До побачення.